Пошкоджені приміщення, зруйноване обладнання та невизначеність із компенсаціями збитків. Із такими викликами стикаються українські підприємці після російських обстрілів. Історії працівників малого бізнесу, які попри збитки продовжують відновлювати роботу і шукати доступні механізми підтримки, зібрала Анна Ужвенко.
На цьому відео ліквідація пожежі після ракетного удару по столиці 4 липня 2025 року. Тоді зазнав руйнувань салон краси, у якому працювала Марія.
Пошкоджені були вікна, посипався потолок. Все було в гарі, в основному у нас зіпсувались дуже багато матеріалів і меблі також. Ми приїхали сюди вже через 3 дні, тому що дуже довго тушили, і ми самі це все розбирали, самі це все виносили.
Дівчина розповідає, що після пошкодження їм з працівниками вдалося перевести деяке вціліле приладдя.
По емоціям, звичайно, це все шкода. 3 роки тут стільки сил вкладено, стільки спогадів всяких різних. Звичайно, це все шкода, але треба ж якось далі рухатися.
Власниця салону зверталася до місцевої влади, аби дізнатися про компенсацію. У Комітеті державної влади місцевого самоврядування повідомили, відшкодування можливе лише за наявності страхування.
Потрібно зробити дві речі, і вони одна з одною не пов'язані. Перше, це потрібно обов'язково зафіксувати таку причинену шкоду від Росії. Потрібно обов'язково зібрати всі документи, потрібно обов'язково оформити всі відповідні заяви в міжнародному реєстрі збитків. А друге, це потрібно подивитись на всі діючі програми, які на сьогодні дає Міністерство економіки. Якщо ми говоримо про власника салону, в нас є грант, який називається «Власна справа», подивитися і подавати максимально документи.
25 березня 2024 року пошкоджень зазнала й кав'ярня, у якій Анна працює баристою. Того дня її колега продовжувала працювати після пошкоджень вітрини ударною хвилею.
Все обійшлось просто пораненням трішки на руках. Вона дуже швидко зреагувала, встигла одягнути капюшон і сіла як під бар. Я відразу зайшла в чат, бо побачила, що Маша щось відправила, і вона відправила, що вікно повністю вибите. І я постаралася якнайскоріше прийти сюди.
Анна каже, вхід до бару був завалений склом, тому всередину перелазили через стійку. Прибирати допомагали небайдужі люди, а виробник вітрини безкоштовно замінив скло.
Цілий день, майже цілий день ми прибирали в кав'ярні. У нас була така позиція, ну, у нас не було ніяких зборів, просто щоб Приходили, підтримували і пили в нас каву. Ну, насправді так і було. Нас дуже підтримували просто словом.
А цей заклад біля метро Лук'янівська не вперше опиняється у зоні ураження. Після руйнування тут повісили постер з написом, який постійно оновлювали. 5 разів нам вибили вікна, 5 разів ми відновились. Але росіяни пошкодили заклад вшосте. Помічник баристи Максим каже, постер перефарбують, а кав'ярня працюватиме далі.
Пошкодження скла тріснуло, побилося, побився також посуд, деякі там стакани скляні, чашки фарфорові і ще декілька пачок кави якраз таки порізалось через те, що скло розбилося. Це вже не перший раз, тому звикаємо.
Щоб компенсувати наслідки російських атак для бізнесів і громадян, створили реєстр збитків.
Створення реєстру збитків для України є значним міжнародним зусиллям і першим кроком до створення механізму, який забезпечить справедливість та компенсацію для України та її народу.
Наразі триває збір звернень, які комісія має розпочати розглядати з наступного року.
Я впевнена, що коли такі дані будуть зафіксовані, то міжнародні партнери, там, проходячи відповідну верифікацію таких даних, будуть допомагати потім готувати відповідні позови, відповідні заяви до міжнародних судів для того, щоб отримувати від Росії відповідне відшкодування.
У разі пошкодження бізнесу під час обстрілів допомогти з компенсацією можуть і страхові компанії, але за умови, якщо майно було застраховане від воєнних ризиків.
Страховик виїжджає на об'єкт, дивиться, робить оцінку, плюс дає страхувальнику перелік документів, які він повинен надати для того, щоб підтвердити факт настання страхового випадку і розмір збитків. Саме по нашій компанії, по INGO, в нас за останній рік в нас більше 10 заяв на виплату, саме якщо ми говоримо про комерційне майно. На сьогоднішній день більше 30 мільйонів вже виплачено за попередні 12 місяців і на розгляді справи десь ще на 35 мільйонів.
Та попри постійні російські обстріли, бізнес в Україні продовжує працювати. І в цьому допомагають міжнародні партнери. Естонська рада у справах біженців в Україні почала збирати заяви від підприємців 5 регіонів України для отримання грантів до 5 тисяч доларів на розвиток бізнесу. Анна Ужвенко, Артем Деркачов, Дмитро Курченко, Вадим Верба, Ігор Ткач. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».